Всім доброго дня. Ой, в нас погода така не дуже важна. Був дощик маленький, зараз якийсь мряка, туман, таке щось моросить. У мене ще один участочок недозагреблений, не прибраний, але, мабуть, це буде вже після цієї погоди, після дощу. Так, в мене Наташа сьогодні запланувала таку роботу чоловічу. Не знаю, чи вона справиться з нею.
Дійшло діло для розпак... до розпаковочки вчорашньої посилочки. Що ми тут заказ... замовили? Замовила такий фільтрик додатковий на пилосос. Та й ще добрий в нас, бо ще новенький, але попався мені разом на сайті з тим, що мені потрібно було, і я вирішила замовити. Хай буде воно їсти, як то кажуть, не просить, хай лежить на запас. А взагалі-то замовляла я ось таку штучку. Бачите, машинку я вже від'єднала від води, перекрила воду, відсунула. Бо, в общем, замітила, що спочатку помітила, що трошки хужіше стала відстірувати. Думала спочатку, моє порошок щось не звертала, як зазвичай ми закинули, закрили і пішли. І ждемо, коли вже воно засигналить, що виключилася стірка. А тоді вирішила попробувати стекло на дверках. І виявилося, що під час стірки стекло моє холодне, ще й дуже-дуже добре, тобто не гріє тен. Ну і, в общем, все згаряча, я вирішила, що мені треба міняти тен. Хоча вчора на досугі подивилася від відео не одне, як завжди, Google або YouTube в помощь. І кажуть, що може бути не лише тен, може бути і мозги. Ну, в общем, купить купила, значить будемо міняти і дивитися, поможе воно нам чи не поможе. Так що зараз відкручуємо оцю задню стіночку. Вона тут на саморезах кріпиться. І зараз ми її будемо знімати. Потім дивилася відео, що нам потрібна буде головка на десять зазвичай, або рідко кажуть на вісім, щоб відкрутити самий тен. Ну, зараз відкрутимо, побачимо, що воно. Якщо щось не вийде, буду звати кума. Такі коротесенькі.
Пробує сама.
Да, визвати майстра оказалося, це трошки не з дешевих. А ми, навірно, я оце думала, думала і вирішила, навірно, я все-таки сильно жадна. Нащо я маю платити комусь гроші за те, що я можу зробити сама? Не, буду економити.
У нас за один визов п'ятсот гривень треба заплатити. За, за...
Ну, ми не знаємо, це так одного просто спитали.
Без роботи.
Де? А що воно не хоче, не? Да. Так, открутили наші саморези. Так, показувало в відео, тако піднімаємо догори і знімаємо. Получилось. Вставляємо. І ось наш тен. Це датчик терморегулятора. Ще треба його теж. Буде так, як вчора із цим. О, ні, зняла.
З, із мопедом.
Да. Так, це в нас червоний. Угу. Точно буде як з тим мопедом. Там так воно гарно тільки раз та й зняло.
Ну, сусід теж ще машинки не ремонтував і не розбирав.
Тут то нажимається ось знизу, щоб зняти. А цей.
Він мопеди, коси, пилки,
Да саме головне, що відключили від, від розетки.
да. Машини, мотори, трактора ремонтує.
Де за цей показувало, що нажимає, а тут тако легенько воно знімалося. А як? Хе-хе. І не нажимається, і не цей.
І ще включай раз. Чи ти вже видивилася добре?
Ні, ну тут цей то показувалося, що ось знизу така є лапка.
Ага.
Ось вона натискається і виймається. А ці просто знімали так легенько, не одне я відео дивилася, то просто знімалося. О!
О, знялося.
Одну зняла. Як не знаю, ну якось зняла.
Пошаманила.
Да. Тако виключуйте.
У мене вже ноги потерли.
Зняли наші клеми. Тепер ключик чи головка на десять. І треба нам відкрутити, відкрутити болтик заземлення.
Ага, треба тріщотку. Стосік нести з гаража. Вони... Ой, тріщоточку, я її була трохи поламала, тут вилетіло в мене цей, що держить. Такий, я не знаю, шарик такий. Але, о, аж те тріщоткою легенько, отверткою не можна було зірвати. Відкручуємо болтика. Знімаємо заземлення. І відкручуємо болтик. Це цей болтик, як я видивилася, держить цей тен нам там.
Якщо вийде, ще й будеш на заказ машинки ремонтувати.
О, ні, ні, я ж тільки для себе. Я все роблю тільки для себе. Так, я не повністю відкручували. Але так і не вийшло у нього витягнути, потім прийшлось повністю йому відкручувати. І сидять вони там досить плотно. Не знаю, може не витягну сама, мабуть, буду гукати кума, бо трохи страшно, машинка ж то трохи дорога зараз.
Іди гукай, та й він навчиться, буде людям машинки справляти.
<laughs> Да, да.
Позвонила Наташа до сусіда, зараз прийде на допомогу. А я трошки зніму ванну нашу маленьку. Оце така. Тут плитку клеїв, робив ремонт. Ярик з Ігорем самі. Не наймали нікого. І получилось до пуття.
В общем, допомога подоспіла.
Так, це пішло.
Постукали ми трішки по цьому, що зажимає, держить між собою пластинки ті з'єднує. Ну, в общем, пробуємо, пробуємо витягувати.
Треба тепер його якось нажати, щоб воно освободило нам оце от іменно сам корпус.
В общем, за допомогою пласкогубців, навіть, ну, як то можна сказати, досить легко ми його витягнули.
Да.
Накипу як такового немає. Є ось отакий нальот, але я дивилася, там, звісно, є похлещі, казали, що це не критично, бо це якраз в цьому місці якось там стоїть пластинка, і воно, в общем, ну, не обмиває його так, як треба, я так поняла.
Угу. Ну тут не
Да, ну не знаю. В общем, немає зараз у нас тестера, звісно, щоб перевірити, так як перевіряють там на питання, прозвонюють, як вони там, чи як правильно це називається. Ну що, будемо просто пробувати ставити нового тена і дивитися, що воно покаже.
То давай попробуємо піти до мене провірити. Що ти...
Прийшли з кумом до нього, рішили все ж таки провірити. В нього є така якась штучка, ну мужики понімають. Так, бачите, є.
Тестер.
Да, тестер. А тепер пробуємо до тена.
Простенький.
А звуку ноль.
Тобто в тенові десь є в корпусі розрив. Бо так є ось, а так немає.
Значить, маю надію, що я не помилилася, і це не мозги машинки, так сказати, а тен. І якщо ми його поміняємо, все буде добре. Так, вставляємо новий тен. Там є всередині така пластинка, яку обов'язково потрібно попасти теном під ню. Вона не дає, щоб тен піднімався і тер об барабан.
Що?
Ставимо на місце і все закручуємо, так як було.
Тепер. Ого.
Вже сто шістдесят з чимось.
Так, підслухала, що вже Наташа нарізає сусідові знов задачі.
Куди ти сам? <laughs> То на глибоке літо.
Ти ба
Коли вже буде дуже тепло.
на літо на дачі ставити щочика на цей, на воду, бо дуже дорого платити без щочика.
Стираємо, ждемо, гріється. В принципі, стекло то прохладно.
Що вже пробуєте, да? Поки бабка
Угу.
Воно стирає.
ходила, затопила, дідові їсточки занесла, вони вже підключили. І вже планують, як щочика.
Що щотчик на воду треба ставити в діда.
Да. Бо скільки одна душа там, то сто шістдесят зараз, да?
Там сто шістдесят з чимось чи що.
Да, ну, в общем, сто шістдесят гривень за душу без щотчика.
Вони щось піднімають, непонятно.
А ми там беремо буквально дві відрі води, то нащо ж переплачувати. Ну, це знов на кумову голову, Наташиного кума, на нашого сусіда.
Ну, бач, вона поки місь вода ще набере, вона ж додає постійно.
Ну да, і ще підігріває.
Води невелика кількість, поки.
Треба ще, мабуть, подождати, а тоді вже попробувати.
Да.
Вже стірка в нас стирається, якщо я не помиляюся, то двадцять п'ять хвилин, здається. І що я вам можу сказати? Якщо дотулитися до стекла, воно вже досить тепле. Значить, ми не помилилися, вся проблема була в тенові. І новий, я думаю, буде працювати. Чому той згорів, не можу вам сказати, ви бачили самі, на ньому навіть нема як такового накипу. Ще зробила виводи, що, напевно, з скважини вода в нас непогана, якщо накип не залишився на тенові. Ну що, працюємо, стираємо. Вже ви достирає, тоді закрутю задню кришку і поставлю назад машинку, бо вона зараз у нас висунута, трішки невдобно. А ще Признадобився набор. Дякую сестричці, що подарувала чоловікові, а я кажу, що ні, це буде тепер мій, у нього є. А я буду собі користуватися. І він знадобився. Все добре, працюємо. Запитували там в коментарях, з якої пряжі я в'яжу тапочки. Ну ось, наприклад, ці останні, ці, що я бабці Ніні в'язала, вона ще в них не ходила, то це пряжа макраме. Ось в мене залишилася така етикеточка з отакої пряжі. От. А якщо тут на, у ста грамах сто тридцять метрів. А якщо попередні, ті, що такі м'якенькі були, коричневі, сіренькі, ну ось в мене білі лишилися, то це отакі годольче. Тут я крючок цими в'язала, то, по-моєму, тройка чи четверка, я зараз вже не скажу точно, не згадаю. А в цих то я в'язала крючок номером два і п'ять, щоб тісненько, щоб вони були плотненькі.
За підошву ще.
А підошва, ну ось оце ж той каремат, коврик для фітнесу, чи як він там правильно зветься. Просто обвела, вирізала і потім це все приклеїла. Обв'язала ось ось тілочку і це приклеїла.
І все, бабуся ще не приноблювала. А я вчора ввечері нажарила пиріжків. Трошки не хватило начинки, я зробила скільки бубликів, бо я люблю бублики мачати в часникову мачанку. Правда, часник в мене крупна часникодавка, а якщо його в макітрі макогоном розтерти, тоді воно вкусніше. І таке люблю, бо мама колись моя пекла пироги з горохом. Горох на Хмельниччині, не знаю, чи всі так роблять. У мене мама, сестра так робили. І сирим горохом горох так терли у макітрі, прямо як сметана, геть розтирали. І з таким сирим горохом пекли пиріжки. Бо тут і в часник мачали, я таке дуже люблю, але ж я для себе одної не буду таке робити. Бо тут на Черкащині то горох варять із зажаркою, а я не привикла таке їсти. Я люблю таке бублик м'ягесенький і часничок, і то, що треба, я таке люблю.
Так, запах мені цей часничок, бабкина мачалка. І щось я захотіла картопляників. Обібрала бистренько картоплі. Не вибираю велику, всяку разну, тому що в мене є блендер з такою насадочкою на картопляну терточку. І я зараз собираю і бистренько все жух-жух натерла і буду жарити.
Ось так швиденько. Трем. Ось таке воно виходить, ось так перетирає. І досить швиденько це все. Зараз ще трошки дотру, бо думаю, що буде цього мало. Само, як і картоплю натерла, цибульку на тертку на ту. Зараз б'ю сюди яєчка. У мене невеличкі, я такі вибрала, то, мабуть, штук три. В общем, рецепт не питайте, я нічого не важу, нічого не знаю. Все кидаю на глаз. Яєчко посолила, поперчила, мукички і буде готове. Ось таке тісто у нас вийшло. Густеньке. Зараз гріємо пательню і жаримо.
Чути, як і в нас дощ лушпарить? Капець, оце дає, гроза прям. Нічого собі. Так було гарно, вже випогодилося, протрахло. Не було болота. А це такий лупанув, така хмара чорна надійшла. Да, о, вже трошечки втихомирується. Да, якийсь бігом налетів, вилив з відра і втихомирується. Так, дощик вже був перестав на п'ять минут і знов пускається. Так, Наташа вже жарить картопляники. Учора пізно дуже відео вийшло, бо щось мій телефон затупив. Ой, а сьогодні треба трошки пораньше, бо мої хлопці чекають, кажуть, що пізно. Треба раніше. Ну, будемо закінчувати. Всім спокійної ночі.